Друзі, глядачі мого каналу, всіх вітаю. Сьогодні знову виїхали в ліс покопати. Погода чудова на вулиці. Трошки е, жара спала, відповідно в лісі стало більш-менш краще ходити. Сьогодні походимо по лісові. Ліс знайшов отакий не сильно заросший. Покажу локації, де ми будемо ходити, е, приблизно напрямки і ціль нашого пошуку. Відповідно, все, що буде знайдено, все побачите. Хто не підписався ще на канал, підписуємося під відео, а також натискаємо колокольчик для того, щоб отримувати своєчасне сповіщення про вихід нових роликів. Ролики виходять майже кожен тиждень. Залишайтесь на каналі. Вперед! Тепер розповім, де ми будемо ходити. Відповідно, в тому напрямку, десь з кілометрів півтора, є невеличке поселення, яке йде вздовж струмочку. Відповідно, ми походимо тут на схилах і будемо рухатися туди, в сторону того хутора. Походимо по бережку струмка, можливо, зайдемо на той хуторок. Вирушаємо. Друзі, під таким клиночком дуже гарний у нас кольоровий сигнал. Чистих плюс п'ятдесят дев'ять. Зараз подивимося, що це у нас буде. Друзі, якщо я не помиляюсь, то це німецька зубна паста з додаванням радіоактивних елементів. Колись так вважали, що воно краще вбиває бактерії і кращий догляд за яснами та зубами. Там от пише Дорамід, це я так зрозумів назва зубної пасти. І він пише радіоактив за х. Ну там щось незрозуміло. Більш точніше потім напишу під відео. Шукаємо далі. З ямки зовсім не глибоко випадає ніж. Грибники ходили і згубили. Ймовірно, навіть недавно, тому що лезо не сильно ржаве. Шукаємо далі. Рухаємося по схилові. Комарики нам не дають ходити, але у нас з ямки на такій глибині, трошки більше штика, випадає сигнал. Був вісімдесят два. І випадає от такий здоровий кругляш. Зараз глянемо, що це у нас. Монета чи не монета. Щось воно дуже брудне і незрозуміле.
Добре, помию зараз і потім покажу, що це таке в нас. Похоже на крейцери. Ось видно рамка. Ну, після того, як помию, краще буде видно. З цієї ямки, де викопав тільки що здорового крейцера, вирішив перевірити, і знову є сигнал. Зараз знайду і покажу, що це є. Друзі, ви це бачите? Показую. Дивіться, яка здорова знову шайба. І я так підозрюю, що це знову крейцери. Теж брудні. Отже, помию і відразу покажу обидва. Ставимо лайк під відосиками за такі гарні здорові знахідки. Шукаємо далі. Помив я монетки. І, друзі, що я вам скажу, це шістдесят крейцерів. Дві монетки по тридцять крейцерів. Ось одна. Але у них стан трошки нижче, ніж задовільний, але все-таки проглядається. От портрет короля. По краях пише, по краях пише тридцять, тридцять, тридцять. А з цієї сторони орел і всередині теж тридцять крейцерів. Ця монетка така ж сама. За винятком тут краще проглядається орел і цифра тридцять. А з цієї сторони, на жаль, вона затерта, майже нічого не видно. шістдесят крейцерів. Знахідка з однієї ямки. Видно, хтось сховав. Друзі, лайкос. Продовжуємо пошуки. Під корінням сосни отут от був добрий сигнал. Єлі-єлі виковиряв його, і це у нас випала гільза. Зараз подивимося, що це за гільза. Так, і того фокусуємося. Можна сказати те, що це гільза з карабіна К дев'яносто вісім. Шукаємо далі. Друзі, знову сигнал. Ліс потихеньку дає нам знахідки, із ямки випадає от така от куля. Я таку ще не зустрічав. Така ось маленька.
Якась гарненька куля. Хто знає, що за куля, пишіть під відео. Шукаємо далі. Продовжуємо рухатися в напрямку струмочка, там де було невеличке поселення, і по дорозі у нас випадає сигнальчик. Я вже його побачив. Ось якийсь кругляшочок. Так, глянемо, що це у нас. А це у нас гудзик. Гудзик німецький. От дивимося, який стан. Стан чудовий, піщаний, гарний. Шукаємо далі. Друзі, не дійшов я до того струмка, він там знаходиться десь метрів ще сто п'ятдесят або двісті залишилося. Вирішив повернутися назад, походити там ще на тих схилах, де були. Ну і випадає сигнальчик. Так, я вже його побачив. Ось дивіться, він лежить. Зараз подивимося, що це. Так, це у нас монетка. Це у нас монетка. Зараз трошки помию її, покажу, що за монета. І так, друзі, почистив монетку. Трошки, звісно, вона в недоброму стані, з окислами. Невідомо, як відмиється, відчиститься. Але дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, ранні совєти. Шукаємо далі. У лісі сонце майже не проглядається. Затишно, але вітру немає, дуже спекотно. І під таким ось дубом випадає у нас сигнальчик. Я його знайшов, і це у нас випадає знову кілечко з якоїсь пташки. Якась пташечка його згубила. Там он видно якісь надписи. Що за надписи, я поки не знаю. Так що шукаємо далі. З ямки випадає ось така от железяка. Це видно е, така штучка, якою стопорять дишло прицепа в тягачі. Шукаємо далі. Так, шановні друзі, у нас знову сигнальчик. Ось він лежить. Дивіться, що це. Монетка, не монетка. Щось не схоже на монетку. Зараз глянемо, що це у нас. Оце у нас гудзик.
Шукаємо далі. Душновато в лісі, пташки співають, а ми вмикнулися, тому що у нас є сигнальчик. І це, ймовірно, кругляшечок. Ось він лежить. Зараз глянемо, що це у нас таке. Монетка чи не монетка? Так. Ну, це не монетка, а скоріш за все гудзик з якимсь візеруночком. Гудзичок, відповідно, почищу, помию і при огляді потім все покажу. Шукаємо далі. Завершили коп, проведу коротенький огляд знахідок. І того у нас сьогодні дві монети по тридцять крейцерів. Трошки в хабарниці відчистилися. Одна і друга. Стан у них більш-менш нормальний. Портрет проглядається, надписи проглядаються. Далі. Дві копійки ранні совєти. Стан її поганенький. Потім гудзик з візерунком. Дивіться, який гарненький гудзичок. Потім гудзик простий. Нічого в ньому цікавого немає. Гудзик з німецького кітеля в доброму стані з вушком. Обломок гудзика. Ну і стандартно, як завжди, кілечко пташки. Було знайдене, а кілечко загубила пташечка. Сьогодні у нас такий ось коп. Крейцери бомбезні. В цілому так. Кому сподобалось, лайкайте, пишіть коменти.